Щомісячна допомога на дітей в Польщі п'ятсот плюс. Чи планують її підвищити наступного року? Як зекономити на підготовці до школи? На кого розраховані триста плюс? Відповіді на всі ці запитання у цьому відео. В Польщі все більше знецінюється щомісячна виплата на дітей п'ятсот плюс. Враховуючи серпневу інфляцію, реальна вартість таких виплат, виплат зараз становить е, лише триста п'ятдесят два злотих. У мене є для вас рішення, про яке я вам розповім в кінці відео, а поки що все по порядку. Про можливість підвищення чинної суми в п'ятсот злотих щомісячної допомоги на дітей говорять в уряді е, уже не перший рік, але схоже, що марно сподіватися. У проєкті бюджету на дві тисячі двадцять третій рік польський уряд інформує, що програма п'ятсот плюс буде збережена, а на виплату допомоги на дітей на наступний рік заплановано сорок цілих два десятих мільярда злотих, стільки ж, скільки й в дві тисячі двадцять другому році. Це означає одне: про жодне збільшення допомоги мови бути не може. Ну, принаймні у дві тисячі двадцять третьому році так це точно. Навіть е, незначне збільшення виплат перетворюється в шалені суми. Збільшення допомоги до шістсот злотих на місяць призвело б до збільшення видатків з державного бюджету приблизно в вісім-десять мільярдів злотих. Якби підтягнути цифри до рівня нинішніх цін, сума видатків на дитину мала б становити взагалі там шістсот сімдесят злотих на місяць. А це просто непідйомні суми, і Польща це прекрасно розуміє. Звісно, я впевнена, що українці дякують і за ті п'ятсот плюс, які вже отримують в цю допомогу. А якщо ви прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого і не отримаєте цю допомогу, то я нагадаю вам це у посиланні, яке е, буде під відео. А тепер, як і обіцяла, ще одна програма від Польщі, яка допоможе вам трохи зекономити на підготовці ваших учнів до школи. Мова йде про «Добрий старт». «Добрий старт» – це фінансова підтримка батьків школярів, яка надається для полегшення підготовки до початку навчального року. Для цих цілей польський уряд кожного року виділяє допомогу в розмірі триста злотих. Звертаю вашу особливу увагу на те, що розраховувати на ці кошти можуть і сім'ї українців, якщо їхні діти пішли у польську школу. Цю допомогу оформлює та виплачує управління соціального страхування ЗУС. Деталі та умови я залишаю вам також в посиланні під відео. Реєстрація на програму триста плюс триває до тридцятого листопада, але чим раніше ви оформите допомогу, тим швидше ви зможете отримати кошти на канцелярське приладдя та підручники для вашого школярика.